Інвертори, куди нам без них? Трьохтисячка, написано щедро, постійна 1500, 1,5 кВт. Правильний синус, незрозуміло, хто виробник, виглядає не так, як зовсім китаєць. Корпус люмінька з цікавим профілем для додаткового охолодження. Начинка, задниця типова. Напруга 24 вольта, трансформатори доволі габаритні, запобіжники по 50 ампер. Вірю, що 1,5 кВт він реально тягне. Має захист, мав захист від переплюсовки. Три модуля DC-DC-шка живлення, перетворювач DC-400 і нарізка синуса. Транзистори стояли якісні. Є можливість доставити ще по одному в плече. Є токові шунти, є показометр напруги з індикацією батарейки. Плата доволі непогана. Йому влупили 220 по виходу, і він вигорів в хлам. Транзистори захисту від переплюсовки пробиті. Тут аналог IRF 1404. Видно, кільцеві мікротріщини вигоріло довкола підведення до транзисторів раз. Тут десь аналогічна система сталася два. Не знаю, чи добре видно. Повідгорали підводи до транзисторів. Всі транзистори абсолютно пробиті, діоди цілі. Прикинув по вартості, тут тільки на 2-2,5 тисячі транзисторів, якщо брати в оригіналі нормальні. Питання доцільності, про то буду розмовляти з власником. Найгірше, що з стабілізаторів живлення 12,5 вольт, один пробитий теж наскрізь. Відповідно, є ризик, що погоріло керування. І от тепер будемо формувати ціну ремонту і чи власник захоче то ремонтувати. Тому поки в сторону до рішення власника. Власник очікувано відмовився від ремонту, але вирішив не повертати його назад, лишив мені на деталі. І тепер в мене виходу немає. Буду я його пробувати робити для себе, хоча б для того, щоб подивитися, як воно вигоріло, наскільки глибоко. Поздував транзистори, видно якусь корозію, попробивані резистори в розкачці, транзистори цвяшки, діоди лишилися цілі, повигоравші дорожки ми вже з вами бачили. Коротке на стабілізаторі залишилося, відповідно, що буду розпаювати, випаювати стабілізатори, випаювати плати керування і шукати далі. Чи все-таки пустити взагалі на металобрухт, чи можна буде пробувати бавитись зробити. А чи знаєте ви, що деякі китайські транзистори мають режим індикації перевантаження? Ах, красиво.
Пройшло більше як півроку після того, як ви побачили коротке відео з індикацією легкого перевантаження. Це саме ця плата формування синуса. Чому так робив? Тому що було коротке по живленню і треба було знайти, де воно як. Відповідно, відпалив по живленню, зрозуміло стало, що плата випалена в хлам. Нагадаю, що цей інвертор теж випалений в хлам, вигоріли абсолютно всі силові транзистори, причому з доріжками. Вигорів захист від переплюсовки теж з доріжками. Були проблеми по живленню з перетворенням і, відповідно, вихідний модуль, силові ключі і плата розкачки. Тут процесор, котрий не кашляє, і повигоряли драйвера з транзисторами, котрих драйверів важко знайти, нема де купити. Відповідно, з тим бавитись немає сенсу, але якщо звернути увагу, то розпіновка цієї плати практично в один в один відповідає китайському модулю. І теоретично можна просто замість неї підкинути китайський модуль, який в мене в принципі є і мав би працювати. Тому, користуючись з нагоди, що це залишили на деталі, їх є і є трошки часу зараз легше, менше відключень, поліз до того дивитися далі. Захист від переплюсовки тимчасово замкнув перемичкою, діоди цілі і подаю живлення. Бачу, що падає знову в аварію, але ознаки життя появилися. Тобто, принаймні, інвертор намагається запуститись. Це легко побачити, тому що по двох каналах появляється генерація в момент подачі живлення. Ось по одному і по другому аналогічно. Тобто інвертор стартує, і тепер треба розібратися лише, чому він стартує не на постійно. Розібрався з керуванням, включаю і получаю цікавий нюанс. Якщо взяти вольтметр, підключитися до накопичувального конденсатора і заживити інвертор, то можна побачити страшне завищення напруги. Відповідно, є проблеми зі зворотніми зв'язками. Випаював субмодуль, розбирався з тим всім ділом, перетряс оптопари, зворотній зв'язок. Як ми добре знаємо, китайці ще ті затійники. Ось бачите, знизу, точніше зверху оптопара, це низ плати. І ось тут є перехід і п'ятак, і тут є п'ятак. І тут аналогічно є перехід і п'ятак. Так от, ось ці п'ятаки, вони не мають переходів, вони висять в повітрі. І коли я собі міряю на оптопарі, що в мене є, немає, то я міряю воздух фактично. От такий прикол. Тобто купа лишньої роботи зроблено тільки через те, що китайці отак прикололися. Зробили контактну площадку, яка не має зв'язку з нічим. Але є вона під ножкою оптопари, і одного боку є перехід. І страшно хотілося б вірити, що там він був. Розвели, як згущенку з собаки дикі. Шукав, палив, напалив, нічого не виходить. Вже навіть змалював схему, пробував розібратися з Схемою зворотнього зв'язка. Вона є очевидною на компараторі. Міняв шимку, міняв операційні підсилювачі, перевіряв 10 разів все. Не працює, як має працювати. Не можу зрозуміти чому. Перевірив вже фактично всі деталі з випайкою. Напруги не відповідають нормі. Відповідно, набридло, бавитись з тим далі сенсу не бачу. Тому розбираю остаточно на деталі, далі бавитись тою заразою сенсу немає жодного. Воно не вартує того ні по часу, ні по нервах, ні по деталях. Варто пам'ятати, що тут є два термосенсора, працюють вони по-різному. Термосенсор низьковольтного перетворювача є на 70 вольт і є нормально замкнутим. При перегріві він розмикається і знімає живлення з низьковольтного перетворювача, тобто його просто обесточує. А другий термосенсор є нормально розімкнутим і він є на 45 градусів. Він стоїть на вихідному мості, котрий формує синус. І при досяганні температури 45 градусів він замикається і просто вмикає вентилятор напряму на живлення. Отак в цьому пристрої організована система охолодження. Пристрій гарний, але, на жаль, вигорів надто страшно, надто глибоко і далі з ним бавитись я не буду.